Афірмація на успіх та достаток. Я заслуговую на фінансовий достаток та успіх. Я без особливих зусиль притягую багатство та процвітання у своє життя. Я здатна досягти своїх фінансових цілей. Я вдячна за достаток, який вже існує у моєму житті. Я магніт для успіху. Я гідна фінансової стабільності та благополуччя. Я можу втілити свої грошові мрії в реальність. Гроші вливаються в моє життя легко і без зусиль. Я відкрита для нових і новаторських способів, щоб збільшити своє багатство. Щодня я роблю дії для досягнення своїх фінансових цілей. Я успішна у всіх сферах життя, включаючи фінанси. Я заслуговую на комфортне і багате життя. Я вірю, що Всесвіт забезпечить мене вдосталь. Я здатна залучати необмежене багатство. Я створюю для себе яскраве та благополучне фінансове майбутнє.